Die rote Route sucht mich in finster Stunde. Du bist schon immer Stern, fällt auf mir nah und fern. Denn deine Schönheit, klar wie Wasser und wahr, so lebendig, frisch und fein aus fernen Bergen dein.
А тепер розберемо, як ці фрази можна використати в реальному житті. Woher kommt dein Zauber ми можемо використати тоді, коли ви дивуєтесь, тому що подруга або друг зробили щось круто, або ви дивуєтесь їхнім вмінням. Du bist mein Ein und alles – романтична фраза, яку можна сказати коханій людині або своєму другу жартома показати його значимість. Glaube mir – дуже коротко і ясно можна використати в будь-якій ситуації, де ви хочете, щоб вам повірили. Навіть рядки зі старої української пісні в німецькому перекладі – це готові фрази, які можна використовувати в реальному житті. Якщо ти теж хочеш звучати німецькою не сухо, а цікаво та з характером, підписуйся, будемо вчити німецьку через пісні разом.